Ваш редактор – це коментар до закону про, до законопроекту, не закону, а законопроекту про прокуратуру, який зараз, ну, принаймні анонсований. Він, здається, частково був опублікований у вас на сайті.
Угу.
І я потім мав можливість вчора ввечері, мені прислали його, ну, англійський текст з Венеціанської комісії, коли він вже подан, куди він вже поданий. І, в принципі, я можу сказати, що у вас, ну, тобто у вас остання версія дійсно, я не знаю, звідки ви її взяли, але це правильна версія. Бо я порівнював, на жаль, з англомовною, але бо української там не було у них. Але я порівняв і побачив, що ви дійсно маєте правильний переклад цього закону. Щоправда, я не знаю, чи є у вас інший документ, який подається в пакеті з цим документом, а саме е, законопроект про е, внесення змін і доповнень в чинні закони України у зв'язку з прийняттям закону про прокуратуру. Там два закони буде виноситись. Ну, тому що у зв'язку з зміною фундаментальних е, речей, які стосуються організації діяльності прокуратури, е, мабуть, що президент буде пропонувати також змінити і решту законів, де воно було підлаштовано під минулу модель, так?
Угу. До речі, зміни вже є.
Тому я вважаю, що коментувати лише один закон – це неправильно, тому що мені так здається, коли я познайомився з обома законами, то мені здається, що ну, для людей більше значення має зміни в майже тридцять законів, ну, може там трошки менше тридцяти законів, які будуть запропоновані, наскільки я розумію, да, разом з прийняттям закону про прокуратуру. Значить, загальне враження, загальне враження, загальне враження дуже хороше. І це при тому, що, чесно вам скажу, ну, не знаю, що ви про мене знаєте, да, і там про організацію, в якій я працюю. Ми ніколи не виступаємо, в принципі, ну, скажімо так, агітаторами за владу. Незалежно від того, чи це чинна влада, чи це та, яка була, ми, правозахисники, завжди її критикуємо і маємо підстави це робити. І дуже часто їхні законодавчі ініціативи, вони порушують права людини чи обмежують їх. Тут я не можу сказати, що у нас є дуже серйозні претензії до цього законопроекту. Я не знаю, чи ви з ним знайомі самі, чи ви розумієте, які там основні, скажімо так, ем, які там основні зміни, а зміни будуть фундаментальні щодо прокуратури. Вони будуть, по-перше, стосуватися того, що повністю забирається у прокуратури ем, ем, загальний нагляд.
Так.
Він просто більше не буде існувати. Це не буде більше функцією прокуратури слідкувати за додержанням законів.
Ця вимога була поставлена Україні в дев'яносто п'ятому році, коли Україна ще вступила до Ради Європи. Їй сказали, прийміть нову конституцію, відповідно до якої змініть функції прокуратури. І якщо ви прочитаєте Конституцію України дев'яносто шостого року чинну, то ви побачите, що там немає загального нагляду прокуратури. Він є в законі України про прокуратуру, який фактично додає прокуратурі більше повноважень, ніж передбачено в Конституції України. І це, в принципі, вже єрунда, це нонсенс, такого не може бути. Не може закон розширювати конституційні повноваження конституційного органу. Тим не менше, воно так є, і де-факто воно так функціонує. Новий закон приводить е, завдання Конституції не тільки у гармонію з вимогами, е, скажімо так, Європи, але і з вимогами самої Конституції України. Е, отже, загальний нагляд забирається, і це позитив. Проте в цьому позитиві є невеличкий також негатив. Він полягає в тому, що інколи, не завжди, радше в меншій кількості випадків, ніж в більшій, цей загальний нагляд все ж таки спрацьовував. Інколи прокуратура подавала і позови до суду в інтересах, в інтересах осіб, які не можуть це зробити, і в силу різних там обставин, да? І е, виносила акти прокурорського реагування на очевидно незаконні дії органів державної влади, наприклад, там, місцевого самоврядування, певних е, міністерств, відомств, які порушували права людини. Це не притаманна прокуратурі функція, але у нас є, вона традиційно використовується, тому що це традиційна е, радянська система. І коли ми відмовляємося від неї, то виникає питання, а що буде навзаєм?
Угу.
Закон пропонує такі варіанти. Ну, по-перше, перша новела, яка е, запроваджується тепер, якщо це, звичайно, стане законом, е, це пропозиції щодо того, щоб функцію вступати в суді стороною на захист прав та свобод інших людей отримав уповноважений Верховної Ради з прав людини, омбудсман. Раніше у омбудсмана такої функції не було. В нього була можливість бути присутнім в судових засіданнях. Ну, така можливість, в принципі, є у кожної людини у відкритому судовому засіданні, так? Подавати якісь свої думки, це, правда, є не у кожного, але подача думок не ставить учасника процесу в певну процесуальну роль, так? Тобто його аргументи не зобов'язані, якби не зобов'язані врахувати. Тепер у уповноваженого буде функція в цивільному, господарському і в адміністративному судочинствах, тобто у трьох-чотирьох видів, крім кримінального, так?
Так, я вас слухаю, так?
Де, де він буде мати право е, Вступати як сторона, фактично як представник з позовом в інтересах інших осіб, які внаслідок свого там майнового стану, психіатричного чи психологічного стану не можуть активно, або віку, наприклад, ще не досягли віку, коли наступає дієздатність процесуальна, так? Значить, він виступає на захист цих осіб. Це дуже непогана функція. І очевидно, що вона більш притаманна інституту омбудсмана, ніж інституту прокуратури. І тут можна тільки вітати таку норму, да, якщо вона стане законом. Е, наступний е, елемент – це те, ну, а крім того, в принципі, в нормальному суспільстві захист прав людей, він лежить в їхніх руках. Тобто, якщо ти бачиш, що певні закони порушують твої права, ти йдеш до суду і відстоюєш свою позицію в рівноцінному, в рівноправному процесі. Тобто ми прагнемо, закон декларує саме таку схему. Знову ж таки кажу, в цій схемі є проблеми. Наприклад, проблемний момент, що омбудсман буде мати право представляти інтереси таких осіб, але не буде мати такого обов'язку. Розумієте різницю? Так?
Розумію.
Да. Ну, тут я скажу так. З одного боку це і погано, з іншого боку додаткове право, яке буде у омбудсмана, воно не перекреслює жодним чином право людини самій позиватися в разі, ну, проблем з її правами. Так? Подивимось, як це працює. Я думаю, що це дуже цікава новела. Більше того, я переконаний, що у нинішнього уповноваженого Верховної Ради Лутковської є непоганий інтелектуальний потенціал для того, щоб це право, ну, застосовувати. Наскільки вона цього буде хотіти, да, прагнути цього, я не можу це коментувати жодним чином. Але якщо б вона захотіла, то в неї є інтелект, в неї є освіта, в неї є, в принципі, здатний для цього колектив, і вона могла би це непогано робити. Аби було її бажання, але тут я не коментую. Значить, тобто це я схвалюю дуже сильно. Наступний момент, як і схвалюю відмову від е, загального нагляду.
Угу.
Далі переробляється система набору прокурорів на роботу.
Так.
Як сьогодні прокурор поступає на роботу? Так само, як поступає на роботу прибиральниця прокуратури. Тобто, існує прокурор відповідного рівня, так? Куди людина, яка має, скажімо, відповідний там юридичний, юридичну освіту, стаж роботи, тобто відповідає формальним критеріям, да? Він приходить, подає заяву, проходить спецперевірку і стає прокурором.
Угу.
Цього більше не буде. Створюються органи прокурорського самоврядування, спеціальні кваліфікаційно-дисциплінарні комісії прокуратури, як вони є у суддів, як вони є у адвокатів. Так?
Так, я знайома з цим, ви говорите.
Чуєте?
Так, звичайно, звичайно.
Да. І е, людина звертається туди. Е, по-перше, вони слідкують за тим, чи з'являються нові вакансії, так? Тому що прокуратура, вона не резинова. Саме вакансії прокурорів я маю на увазі. З'являється вакансія, оголошується публічний конкурс через засоби масової інформації, кандидати подають документи, проходять, <clears throat> проходять екзамен, потім проходять навчання. Тільки після цього вони проходять спецперевірку відповідну. І, е, значить, е, після спецперевірки, е, в принципі, за результатами конкурсу вже комісією приймається рішення про прийом чи не прийом людини на роботу, так, прокурором. Це фактично та сама ситуація, яка сьогодні є із суддями. З тією тільки різницею, що суддю наразі все ж таки перший раз формально призначає президент, ну, а зараз якби це буде робитись, робити генпрокурор за поданням комісії, так?
Ну так.
Ну, я вважаю, що це хороший шлях в правильному напрямку. Єдине, що є також невеликі зауваження, була дискусія щодо того, щоб проводити не лише спецперевірку, да, ну, пов'язану з доступом до державної таємниці, з судимістю, з майном особи і так далі, і так далі, а проводити так звану перевірку доброчесності.
Зрозуміло.
Доброчесність, її перевірка, ну, вона може полягати, наприклад, в наступному. Коли людина вже пройшла всі ці спецперевірки, в засобах масової інформації повідомляється, що така-то і така-то людина пройшла всі спецперевірки, хоче стати прокурором, і до такого-то числа комісія від усіх бажаючих приймає будь-які скарги, зауваження, претензії до цієї людини взагалі по життю. Так? Далі вона їх публічно розглядає і враховує при прийнятті рішення, чи рекомендувати її на посаду прокурора, чи ні. Розумієте? Значить, ми, ну, ми, я скажу так, ну, цей варіант пропонувався. Я знаю, що ті організації громадські, які хотіли дати свої пропозиції, вони мали можливість це надати. Наприклад, організація, де я працюю, давала пропозиції щодо того, що ми вважаємо, що перевірку доброчесності все ж таки треба проводити. Це не врахували.
Я так скажу, нам натякнули, що це не робиться не тому, що там, ну, президент так вже проти цього, але нам сказали так: дивіться, ми не можемо це зробити зараз, тому що ми змінюємо закон про прокуратуру, а в законі про судоустрій, який фактично, ну, в певною мірою він не може бути гіршим, ніж прокуратура, так? Такої норми немає, такої перевірки доброчесності немає. Чому це ми суддів на доброчесність не перевіряємо, а прокурорів раптом будемо, а адвокатів також не перевіряємо? Ну, тобто це такий аргумент. Я вважаю, він не сильний, але він логічний. І варто було б принаймні ще суддів так перевіряти. Але, ну, нам сказали, що зараз інше завдання, ми пишемо закон про прокуратуру. Тобто це я би все ж таки відніс це до мінусів. Хоча подивимося, що скаже Єврокомі... Венеціанська комісія. Я не думаю, що це буде дуже серйозне зауваження. Ну, подивимось, тут я не знаю.
Ну, це другий чинник.
Значить, наступний момент. Тобто ви зрозуміли, як тепер прокурори стають прокурорами.
Я зрозуміла, звичайно, я зрозуміла.
Так? Так само тепер буде дуже важко, вірніше, не дуже важко, але стає зрозумілим процедура притягнення прокурора до, до дисциплінарної відповідальності. Як було раніше? Так само, як і для будь-якої іншої особи, наприклад, водія прокуратури. Йому оголошували виговори, цей догану, друга догана звільнення, чи там строга догана. Ну, абсолютно така сама система, як і для решти людей. Тепер це змінюється, враховуючи їх особливий статус, щоб високопоставлені прокурори не мали можливості чинити тиск на своїх підлеглих по конкретних справах через міри дисциплінарного примусу, ну, дисциплінарної відповідальності. Як це робиться? Знову ж таки, через дисциплінарні комісії, тобто колегіальні органи, які обираються самими, самими прокурорами з найбільш авторитетних людей,
Алло?
да-да-да, які, які тепер будуть приймати, ну, рішення щодо, <clears throat> щодо дисциплінарної відповідальності. І також хочу сказати, що вважаю це великим позитивом. Великим позитивом. Він, між іншим, не зразу спрацює, я потім скажу чому, але в, в середньотривалій перспективі це буде правильний крок в правильному напрямку. Е, в принципі, е, далі там йдуть певні зміни організації прокуратури, створення регіональних, місцевих прокуратур замість обласних, е, встановлення кінцевої кількості, максимальної кількості прокурорів в Україні, більш чітке визначення, хто є прокурором, ну, люди якої посади є прокурорами, які у них процесуальні можливості.
Ну, мабуть, не будемо.
Це вже технічні моменти. Я би їх не хотів коментувати, чуєте, да, тому що вони більш якби стосуються, ну це вже питання національної юрисдикції, кожна країна організує як завгодно.
Ми не будемо на них зупинятися вже. Основне.
Мені як правозахисникові абсолютно Абсолютно фіолетово, чи, чи називається прокуратура обласною, чи вона називається регіональною, наприклад, як зараз буде. Да? Щодо знищення військових прокуратур, то я це вітаю. Я вважаю, що це правильний крок. Якби цього не потрібно. І так само і транспортні, і природоохоронні прокуратури, ну, не треба. Будуть люди, які спеціалізуються, мають певні знання, вони спеціалізуються на захисті прав людей в тій чи в іншій галузі. І цього абсолютно достатньо, достатньо для того, щоб виконувати функцію прокуратури.
Дмитро Леонідович.
Тому можна тільки вітати знищення запропоноване, скорочення, ну не знищення, а скорочення спеціальних прокуратур і військових прокуратур.
Дмитро Леонідович, я перепрошую, то я зрозуміла, що у вас враження позитивне загалом, я правильно зрозуміла?
Так. Ну, те, що я прочитав, да, я сказав певні зауваження, да, застереження, які є, щодо, наприклад, перевірки на доброчесність.
Угу. Угу. Угу.
Да?
Так, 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 пам'ятаю. Угу.
Я би не сказав, що це позитив, да, відсутність цієї перевірки. Але в цілому я вам хочу сказати, що враження дуже хороші. Особливо хороші враження від того, які зміни пропонуються в інші закони. Там дуже серйозні зміни в закон про адвокатуру і адвокатську діяльність запропоновано внести. Да? Прекрасні зміни, я би сказав, в Кримінальний процесуальний кодекс, які стосуються того, що тепер, якщо людина знаходилась в статусі свідка і давала покази, які потім при перекваліфікації діянь і, і пред'явленні їй повідомлення про підозру можуть бути використані проти неї, то цього тепер робити неможливо. Тобто суд не має права більше приймати до уваги покази людини, дані як свідка в кримінальній справі проти цієї людини.
Угу.
Розумієте? А це дуже часте явище, на жаль, на сьогодні в Україні. І е, це ставить, чесно кажучи, орган слідства, який буде проводити досудове слідство, ну, в досить складні е, умови. Е, тому що треба настільки підвищувати інтелектуальний рівень, е, бо інакше просто буде важко будь-які злочини доводити до, ну, до е, обвинувального вироку в суді.
Угу.
Так що ви правильно зрозуміли, в цілому враження позитивне.
Ну, слава Богу. Дмитро Леонідович, я вам дякую за вашу думку. І ще, будь ласка, скажіть правильно вашу посаду, щоб ми правильно вас написали.
Координатор Вінницької правозахисної групи. Але я хотів би додати, щоб це не було таким єлеєм, знаєте, на цю владу, я хотів би додати таку річ, що треба не забувати, що будь-який закон, навіть найкращий, все ж таки виконується людьми, а не роботами у конкретній правовій і політичній ситуації.
Е, І я вам скажу так, що цей закон також будуть виконувати наші люди в нашій країні, що буде зобов'язувати робити великі, скажімо так, ну, зауваження щодо і моніторинг того, наскільки він як, якісно виконується відповідно до свого букви і свого, і своєї, свого духу і своєї букви закону. Да? Тобто це закон, це просто закон, право, а є ще живе право, тобто виконання цього закону. І тут необхідно дуже серйозно, ну, слідкувати за цим.
Алло, Дмитро Леонідович, алло?
Да-да-да, вибачте.
Я, я вам дякую за розмову.
Да, будь ласка.
Зрозуміла вашу думку. Спасибі вам. Спасибі вам.
Да, всього найкращого, щасливо, до побачення.
Всього доброго, до побачення.